Зокрема, що цікавого може розповісти про святкування наша кореспондентка в Італії Ірина Литва. Давайте запитаємо в неї. Ірино, привіт!
Вітаємо тебе.
Вітаємо!
Привіт, вітаю студію.
Розкажи, як святкують?
Що ж, хочу почати, хочу почати з того, що в Італії Великдень – це сімейне свято, це надто сімейне свято, тому що ти, якщо ти знаходишся в Мілані, а твої батьки, до прикладу, в Неаполі, ти кидаєш все і летиш у Неаполь. Е, тому зараз, як ви можете бачити, на вулиці ні душі, тому що всі святкують Великдень, всі вдома, всі з родинами. А щодо приготування, то почну за тиждень до Пасхи, а саме з е, п'ятни, з неділі, яка в нас зветься також вербною неділею. Тут вона також є, але тут святять гілки оливи та пальмові гілки. І потім їх несуть додому як знак миру, як знак благополуччя. Потім йде Страсна п'ятниця, тут вона також є. Італійці в цей день не їдять м'яса жоден, тому що вони дуже, багато хто з них дуже воцерковлені і вони переважно всі віруючі. Тому в цей день ніхто не їсть м'яса, в цей день їдять на півдні Італії, їдять суп з мідіями, така традиція. А також в цей день в п'ятницю роблять театралізований, костюмований, з декораціями похід, як Ісуса вели на страту. Але це також в більшості своїй на півдні Італії. У суботу італійці йдуть на святкову літургію, де беруть вогонь і несуть його потім додому. Ці церкви дуже гарно прикрашаються квітами, особливо всередині. Зараз я стою на фоні церкви, зовні тут не видно, але всередині все прикрашено з живими квітами та е, саме пальмовими, пальмовими гілками. А що ж далі? Е, у неділю всі вже збираються за святковим столом. Е, традиційна їжа у цей день – це ягня та місцева паска, яка зветься коломбо. Вона випікається завжди у формі голуба, голуба та символізує мир. Ось ви можете зараз її бачити на екрані, до речі. А, але раніше була також традиція, як і в нас, фарбувати яйця. Не слідують цій традиції, ну, шоколадні яйця різних розмірів, на різний смак, різних взагалі вподобань. Тобто, якщо ти йдеш в гості, ти обов'язково повинен придбати шоколадне яйце від маленького до метрового, півметрового і подарувати господарю, дітям, усім. Я вже зараз маю два шоколадні гігантські яйця, навіть не знаю, коли я їх з'їм. А загалом в мене все, навіть не знаю, що додати.
Е,
Ірино, а ти їла суп із мідій перед е, Паскою, перед Великоднем італійським?
Е, на жаль, я знаходжусь на ем, півночі Італії. Тут такої традиції немає, це лише південна, південна традиція.
Е, можливо, є якісь обмеження для Італії при святкуванні Великодня?
А щодо таких обмежень немає. Ну, от що єдине, що в п'ятницю е, не можна їсти м'ясо. А так, загалом зараз всі дороги відкриті, церкви відкриті, тобто даже, навіть якщо ти не встиг сходити у церкву напередодні, ти можеш це зробити зараз. Тобто загалом таких заборон, якихось обмежень немає.
Ірино, а якщо говорити про е, серйозні речі, я вже- ти вже сказала, що ти отримала вже два шоколадні яйця, і е, з приводу великоднього кошика от італійців хотілося б тебе запитати, е, чи він цьогоріч такий багатий, як був е, минулі роки, якщо ти знаєш, тому що ну, к- криза, економічна криза, в- вона трішки позначилася, звичайно, і на Європі. Е, от наскільки е, багаті зараз е, італійські кошики?
А, звісно, що минулі роки я тут не була, так, але дивлячись на от наш сімейний стіл, тому що е, зараз я також святкую Пасху зі своєю, Великдень зі своєю мамою, то не можу сказати, що якісь є обмеження. Так, в нас немає ягня, але ягня зараз майже ні в кого немає. Думаю, що це більше, е, тому що його важко готувати, і в більшості його подають саме в ресторанах. А щодо саме обмежень, ну, не можу сказати, що прям обмежуються, але так, звісно, є якісь утиски в плані того, що купують не вино за двадцять євро, скажімо, а купують більш дешеве там за п'ять, за три євро. Ну, що всі стараються економити, всі стараються трошки відкладати, але оскільки Великдень – це дуже велике свято для італійців, вони не шкодують гроші. Італійці дуже щедрі люди, тому на Великдень вони не шкодують ні копійки.